Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нові зміни, які вже запланувала польська влада, і ці зміни торкнуться абсолютно всіх, хто працює в Польщі на умові zlecenia, а це переважна більшість українців, які там зараз знаходяться. І, на жаль, ці зміни, якщо вони будуть введені, вони не сподобаються жодному українцю, тому як вони передбачають підвищення сплати податків, і в деяких випадках можна втратити навіть до тридцяти відсотків заробітної плати. Зараз ми детальніше розберемо, як це все виглядає, на коли це все планується. Тому дивись це відео до кінця, став йому лайк, підписуйся на канал і в коментарі пиши, звідки ж ти його дивишся. Польський уряд не відмовився від запровадження обов'язкових відрахувань до ЗУСу від умов zlecenia. І це черговий документ, який зараз вже ем, повстав в Польщі, його передано на консультацію, тобто над ним вже е, працюють представники польської влади. Щось подібне, ви, скоріш за все, про це не чули, бо більшість українців приїхала до Польщі вже після початку війни, але подібний документ вже пропонувався в дві тисячі двадцять першому році, і тоді від нього відмовились, перенесли його розгляд, скажімо так. І от зараз бачимо, що в середині дві тисячі двадцять третього року він знову повстає, і він стосується, власне, відрахувань по умовам zlecenia. І е, йдеться про сплату так званого повного ЗУСу працівникам, е, які працюють на умові zlecenia. Е, зараз ситуація з внесками в системі соціального страхування виглядає наступним чином. Якщо людина отримує хоча б мінімальну зарплату з однією умовою zlecenia і сплачує там всі відрахування, то з інших умов zlecenia дозволяється сплачувати тільки внески на е, медичне страхування, так звана складка здровотна. І таким чином працівник на сьогоднішній день економить близько тридцять відсотків коштів, коштів, які залишаються е, в нього в руках, скажімо так, до використання. У випадку ухвалення цих нововведень, над якими зараз вже працюють, цих тридцять відсотків вже зекономити не вийде, і їх також буде забирати держава. Згідно з новим документом, який зараз вже знаходиться на консультаціях, всі договори zlecenia будуть охоплені обов'язковими внесками на соціальне страхування за винятком договорів доручень так званих умов о dzieło, укладених з учнями середніх шкіл і студентами до двадцяти шести років. Звісно, більшість українців не входять, скажімо так, в ці категорії. І зараз, якщо це все буде прийнято, то зміни можуть вступити в силу або з двадцять четвертого року, або навіть з двадцять п'ятого. Чим пізніше, тим краще буде.
Е, так, і е, згідно з планами уряду, реформа буде запроваджена законодавчим актом, який гарантуватиме, що виконання роботи за кількома договорами доручення підлягатиме сплаті обов'язкових внесків на соціальне страхування, е, пенсія, інвалідність, нещасний випадок – це складка емеритальна, складка рентова і складка е, випадкова. Е, І потрібно буде сплачувати всі ці складки, а не тільки складку здровотну. Крім того, буде скасовано правило, згідно з яким розмір внеску на соціальне страхування враховується з мінімальної заробітної плати на кількох, при роботі на кількох договорах. І таке нововведення буде означати додаткове фінансове навантаження на роботодавців, що також, звісно, буде впливати в свою чергу на ціну, кінцеву ціну продукції, яку виробляють або послуги надають ті чи інші роботодавці, підприємці, тому як вони будуть змушені платити більше податків зі своєї сторони, працівники будуть платити більше податків зі своєї сторони. Тобто виходить і роботодавець, і працівник в будь-якому випадку будуть в мінусі, в плюсі буде тільки польська скарбниця, в якій буде збиратися все більше і більше коштів. Бачимо, що вони, скоріш за все, вирішили повернутися до цього законопроекту для того, щоб якось поповняти державний бюджет, який реально постійно потребує додаткових коштів. Тому будемо, звісно, надіятись, що або вони відстрочать цей законопроект, або дуже маленький відсоток, що вони взагалі його відмінять. Але бачимо, що у дві тисячі двадцять першому році вже він розглядався. Він, цей законопроект викликав величезне незадоволення і в опозиційних партій, і в підприємців, і, власне, в працівників, тобто в простого польського народу. І тоді вони змогли відстояти своє, своє право, скажімо так. Зараз побачимо, як це буде виглядати. Можливо, також вдасться відстояти свої права і не допустити введення оцих, скажімо так, сплати додаткових податків. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде цікаво її почитати. Дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.